Друзі, вітаю! Сьогодні новий ніж на огляді CIVIVI Relic. Взагалі, оце слово українською, мабуть, було би релікт, але в оригіналі Relic, значить, буде Relic. Компанія CIVIVI – це цікавий китайський бренд ножовий. Е, вони там позиціонуються, скажімо так, в такому сегменті середньому ціновому. Є компанія WeKnife, це якби одна група, одні власники, мабуть. Хоча я <laughs> не все можу знати про те, хто там власник і як організована ця корпорація чи група компаній, але тим не менше, WeKnife, CIVIVI, Sencut – це такі три компанії, які працюють <clears throat> вроді би з, з одним і тим самим капіталом або власниками капіталу. Так от, CIVIVI, вони працюють в такому, ну, середньому ціновому сегменті з середньою вартістю матеріалів, з середньою вартістю моделей, які вони випускають. Зараз, до речі, сніжок насипає, так що ось мікарта, яка на руків'ї, дуже приємний, теплий матеріал, чудовий матеріал, але от <laughs> треба розуміти, що краплі дощу чи снігу, от вони зараз темніють, але коли вона висихає, слідів ніяких не залишається. І це такий теж, до речі, плюс мікарти, якщо вже за це ми почали говорити, тут вона лляна, вроді би. Вона має здатність затиратися, тобто, ну, звичайно, що на руці завжди на шкірі якісь є сліди жиру, там цього не уникнути, і вона от затирається більше, менше, вона може трошечки набирати таких потертих, поюзаних відтінків, ось. Але тим не менше, якщо вам цікаво відновити її до, ну, ідеального стану, як було раніше, ви просто берете, не знаю, там, шматок чистої тканини, берете капельку там фейрі, умовно, там, чи спирту для протирання рук, для дезінфекції. Тобто у вас є, ну, легко, швидко декілька способів, як її протерти, відтерти. Вона коли висохне, вона знов стане от саме того рідного кольору, який він був тоді, коли мікарта була от з коробки, ні, ніхто до неї не торкався до цього. Тому така її потертість – це, ну, риса, яка властива ножам, які використовуються. Але ще раз кажу, це все можна відновити, якщо просто її нормально відтерти. І це можна повторювати дуже багато разів, сотні, а то й тисячі. Так от, тут комбінація матеріалів таких. На руків'ї мікарта, ніж на підшипниках на лайнер-лоці, а от клинок, ну, clip-point по формі, а клинок просто дуже-дуже цікавезний, красивий. Це пакет дамаску. Незрозуміло, що там за сталі, ні, ніхто не вказує, тобто компанія CIVIVI не вказує, які там сталі використовуються у цьому пакеті.
Але один із моїх друзів, який теж якби <laughs> хворий тою самою болячкою, що і я, ножеман, він дуже-дуже такий, <laughs> знаєте, як то кажуть, перфекціоніст у знаннях з приводу там всіх ножових моментів. Він дуже чудово розуміє і знає всю цю індустрію. <laughs> От. Сумнівався з приводу того, що дамаск це чи не дамаск. Ну, я розбирав цей клинок, мені було цікаво подивитися, хоч там все просто, підшипники і так далі. Тут дамаск всюди, це не та якесь художнє травлення, знаєте, коли там чи лазером там наносять. Це справді дамаск, це раз. Він на всіх виборках, він на всіх там гранях і так далі, там на п'яті клинках, тому що клинок повністю протравлений. І тут він ще й, крім того, особливий тим, що це не санмай, тобто це не бутерброд з центрального якогось шару моносталі і зліва справа обкладки з дамаску. Ні, це, це суцільний дамаск, тобто в нього на ріжучу крайку виходять оті шари стали, які використані для виготовлення цього пакету сталей. Добре це чи погано? Ну, загалом вважається, що погано, тому що така класична технологія санмай, якась інструменталка або якась супернержавійка по центру, ну, от, чи просто нержавійка, так, чи вуглецева сталь, і якісь обкладочки, наприклад, з нержавій, нержавіючого дамаску. І так воно було, було би і красиво, і різало би краще. І я не буду сперечатися з цим, так, так вважається краще, тобто оці всі ламінати, санмай, три слоя з англійської мови, <laughs> з японської мови, санмай. От, три шари. Вони, якби вважаються, ну, розумніше компроміс між різучою сталлю і красивими обкладками. Але тут це зроблено по-інакшому. Це пакет суцільного дамаску, і от різні, різні метали, які використовуються, різні марки сталі, вони можуть давати якісь там мікровикришування при різі, тобто навантаження на ріжучу крайку нерівномірне, сталі мають різні характеристики хімічного складу, твердості після загартування. Тому треба, ну, розуміти, що потенційно такий от дамаск суцільний може давати якісь мікросколи, мікровикришування і таку ніби швидшу деградацію ріжучої крайки. Так це чи не так? В теорії це так, тому сперечатись не буду. Але на практиці я цим ножем користуюсь, він в мене кілька разів переточувався, ну, з таким мінімальним зйомом металу. Тому що я не точу на болгарках, я точу на руках, я точу там через лінзи, мікроскопи, тобто використовую е, абразиви, там всі сети, які тільки, в принципі, можна сказати, ну, існують, звичайно, такі, яких я не маю, але загалом маю змогу там підібрати фініш дуже тонкий, натуральними каменями, там, Притири, пасти субмікронні. Тобто в моєму випадку заточування – це не зйом міліметрів металу, і деколи вже нема що точити, тому що попали ножі до такого майстра з болгарингу, який там з ножа залишив шило. От. Після моїх заточувань на моїх ножах там металу стало менше на кілька сотих долей міліметра, на кілька десятків мікронів там, чи там, на пів міліметра. Ну, я зараз не про це, не про заточування. Тобто, дивіться, я його точив кілька разів, я йому давав роботу по деревині, там, по продуктах, перевіряв його в таких там і ді сі задачах. Я скажу так, нічого він не кришиться, працює він чудово. А товариш мій, який сумнівався з приводу того, що ж це за сталі, і взагалі може це якийсь пластилін, тому що туди могли дати, наприклад, два сорта сталі, кожен із яких там має мізер, ну, вуглецю, скажімо, і сам по собі є пластиліновий, та ще й дає пластиліновий ефект дамаску. Так от, друзі, традиційна перевірка, обух, обухом чірк по пляшці залишає пошкрябину. Хтось скаже, це не показник, що ви з тою пляшкою, що ви з тими чірками і так далі. Перестаньте, це не головне. Так, це не головне. Так, крім твердості, є ще ударна в'язкість, є ще взагалі хімічний склад самої сталі, тобто потенціал у вигляді там кількості вуглецю, там, карбідів хрому, які там заважають, припустимо, різу, милять, карбідів ванадію, там, карбідів ніобію, вольфраму і так далі. Це все зрозуміло. Потенціал, скажімо, сталі, хімічний склад, це все зрозуміло. Але скажу так, якщо ви зможете своїм ножем зробити царапку на склі, це такий примітивний побутовий тест, який говорить про його твердість. Так от, коли ви купляєте ножі з якихось хороших сталей, ну я думаю, ви зацікавлені там купити ніж з порошка, за який ви там заплатили певну суму грошей, і щоб та залізяка, <clears throat> щоб цей клинок був справді загартований і нормально загартований, тому що по даташиту, по таких, скажімо, режимах, які радять для тих чи для інших сталей, ця сталь повинна бути гартована умовно на шістдесят дві там, чи шістдесят три одиниці. Для прикладу, скажімо, там ес тридцять п'ять ві ен. А вона там нічого не залишає на склі, вона загартована на п'ятдесят вісім. Ось. Ну і можете розстроїтися, тому що вона буде, оцей порошок, він не буде розкритий в різі, ви не зможете так довго працювати цим порошком. Хоча він свою роботу буде робити, він розріже хліб, ковбасу, стяжку, упаковку, він зробить свою роботу. Просто немає сенсу переплачувати за сталь, потенціал якої просто не розкритий, абсолютно не розкритий термічкою, яка просто гівняна і без, скажімо, адекватного режиму, який буде розкривати цей потенціал. Ну, потреби переплачувати за ці порошки, на мою думку, немає. Взагалі, питання, там, скільки що коштує, це, напевно, останнє питання, яке я хочу обговорювати, але в даному випадку, якщо сталь загартована добре, це і правильно, і приємно, і так і повинно бути. Ну, крім випадків, коли це така філософія компанії, там, ну, от, відомий приклад – це Кріс Рів зі своїми ножами е, Себенза, <clears throat> який дуже часто ту тридцять п'ятку там свідомо ес тридцять п'ять ві ен, S тридцять ві ен, ес тридцять ві, точніше, ес сорок п'ять ві ен. Коли він там, наприклад, такі сталі, які можна гартувати сміливо до шістдесят один шістдесят два, він їх, і вони на це розраховані, він їх там гартує на п'ят-, тому що він вважає, що ніж робочий, він повинен краще заминатись, чим кришитись. Ось, і така філософія там у компанії Кріса Ріва, ну і самого Кріса Ріва. Чому ні? Ну, теж має право на думку, я не буду тут, скажімо так, його ні захищати, ні спростовувати його думку. Вона має право на існування, хтось вважає, що весь цей потенціал сталі не треба розкривати. Ось. Ріже, ріже, не ржавіє, ну не ржавіє, все чудово. Ось, але я повернуся до того, що оцей пакет, який використала компанія CIVIVI, він загартований на твердість більше шістдесяти, тому що він здатний залишити обухом. Ось, він здатний залишити царапку на склі. І ще раз кажу, це не показник нічого, крім ось цього. От, чи вважати це там перевагою? Питання філософське, я от навів вам кілька прикладів, чому це може бути не так, і це може бути особливістю компанії, це може бути особливістю, скажімо так, от, підходу виробника там, чи, чи, чи компанії загалом. Ось, давайте до CIVIVI. Отже, Relic. Чудова механіка, мені дуже подобається цей ніж, тому що в ньому нічого не треба було перезбирати, йому нічого не треба було там змащувати. Просто все в ньому ідеально, вилизані лайнера там, вони полегшені, скелетонізовані. Настільки все вилизано, нема ніяких тут, ну, таких елементів, які, наприклад, кусючі, де воно там залишилась необроблена фасочка якась. Тут все знято, все вилизано. Ось. CIVIVI все-таки, ну, недаром вони беруть гроші за свої вироби. Все це тут класно зроблено. Кліпса глибокої посадки, підшипники керамічні, ну, кулька детенту керамічна. В пакеті стали якісь сталі, які дозволяють, ну, з такою твердістю, скажімо так, загартувати цей клинок. Він не кришиться. Я йому давав роботи, тестував поряд, <laughs> поряд інші ножі з хороших порошків. Нічим він не уступає ті самі там тридцять п'ять, про яку я вже от кілька разів згадав. Я не те, щоб нахвалюю цей ніж, бо я не намагаюся вам його продати. Я не працюю там на компанію CIVIVI і не переслідую таких цілей заставити вас любити цей ніж чи якийсь інший. Я зараз говорю про інше. Це мій власний досвід, це моя емоція, це мій, ну, скажімо так, моя оцінка того, що я придбав за свої кошти. Ножем цим я задоволений за цей бюджет, який він мені обійшовся.
Я вважаю, що це дуже класна покупка. Ножем користуюся, ношу його, використовую його там в якихось E D C задачах. Можна йому довіряти, тобто якість його пристойна, матеріали дуже класні. Ось. І оце от здивування мого товариша, коли він побачив, що це не санмай, а суцільний дамаск, що це штука, яка здатна там залишити царапку на склі, тобто твердість тут адекватна. І те, коли він побачив, попрацювавши цим ножем, бо ми там навантажували ножі, там кілька ножів взяли і різали там дерево на час певний. Ну, тобто намагалися перевірити ергономіку, кути заточування, там, фініші і так далі. Ми інколи таке робимо. Я вже розповідав, що, наприклад, в Тернополі тут у нас там з моєї ініціативи зібралася група і збирається, і продовжується розвиток такої групи людей, які от полюбляють ножі, колекціонують, продають, купують, гострять, ну, все, що завгодно. От. І ми проводимо такі заняття, <laughs> точніше, не заняття, а, напевно, це зустрічі, заняття, це я оговорився. От, зустрічі, найфовки ми їх називаємо, або ноживиці. Якийсь шукаємо український такий відповідник слова найфовка, яка до нас прийшло десь там зі сходу, від кацапів, але тим не менше, це теж не їхнє слово. От, а з англійської, ну, я думаю, <laughs> ви це розумієте. Так от, ми збираємося, ми клацаємо ножами, щось їх там перевіряємо, даємо тести. Ну, коротше, це емоція, це якийсь обмін енергією, це обмін інформацією, це можливість там поклацати ножем, який ти собі зараз не купиш, чи взагалі не купиш, але в тебе склалось враження, тому що ти цей ніж тримав у руках. Ніж купив твій товариш, і він може поділитися там досвідом і так далі, використання цього ножа. Ну, тому це така емоційна штука, мова йде про хобі, і вільний час потрібно обов'язково щось для себе таке подібне заняття знайти. Тому мова йде про хобі і про якесь заняття там у вільний час, яке дає людині якусь емоцію, якусь розраду дає, там відволікає від рутини, ну і так далі. Ну, я думаю, що ви це розумієте і без мене. Інакше би ви не заходили на цей канал, на інші канали і не дивилися би огляди, не задавали би запитання, не радилися би і так далі. Тому ось такий ніж. <clears throat> Мені він подобається, ще раз кажу, тому що я його купив за власні кошти. Ось, і е, така особливість, що людина, коли щось придбала, вона завжди бачить, наскільки ця покупка вдала, <laughs> так, так побудована наша психіка. Але, чесно кажучи, тут є дуже проста математика. Ми маємо повнорозмірний клин з хорошої сталюки, з хорошими Т Т Х, якісними матеріалами, фурнітурою, кліпсою зручною, загалом ергономіка ножа, ціна ножа, бренд, який там ні в кого нічого не краде, а там, якщо вони якісь малюють дизайни, то вони для цього наймають дизайнерів і малюють це все, виходячи там з власних якихось підходів, власних моделей, а не там копіюють когось. Тому, на мою думку, для людини, яка хотіла би спробувати щось бюджетне і від компанії CIVIVI, там вибір є. А вже що саме купувати, чи такий ніж, чи інший, це, звісно, ваша справа і взагалі може і не купувати. До Китаю зараз відношення таке, тому що поки в нас війна і Китай нам ніби не друг, не брат, багато хто там з ідейних міркувань нічого китайського не пропонує, не купує там і так далі. Ну, така собі історія, тому що я не буду це критикувати. Я скажу одне, що вони продають нам все, що нам потрібно для дронів, вони багато чого нам продають і <clears throat> допомагають вони і нам, і кацапам, але в першу чергу вони думають про себе, а ми повинні думати про себе. Ось, тому там бойкотувати, там, не знаю, рекламувати китайське – це справа ваша, ви собі можете мати з цього приводу свої думки, і вони не обов'язково такі, як і у мене. От. Я цей ніж купив не у китайців, я купив його у українця, який отримав з цього приводу якийсь, напевно, дохід, я так думаю. Але, знову ж таки, напевно, найменше, про що я хочу говорити на каналі, це про те, скільки що коштує і чи воно того вартувало. Ніж класний, в нього є свої переваги. З недоліків те, що він <clears throat> китайський, а не наш. Я би з задоволенням купував ножі, якщо б вони були наші. Не пропонуйте скіф, тому що скіф – це китайський ніж, зроблений в Китаї. Так його намалювали наші хлопці. <clears throat> Ось. Але просто не приводьте це у приклад, тому що я чудово розумію, що організувати серійне виробництво складених ножиків в Україні ще дуже довго ніхто не буде за це братися. Так, є майстри, які роблять кастомні там речі, чудові ножики, але там все від там, тисячі доларів і далі. Такі майстри є, чудові матеріали, все використовується дуже гарне, і ножі получаються шедевральні. Ось. Але, але це, це кастоми. Це кастоми і це зовсім інший бюджет. Ну, от. Тому, тому не скіф, хоча там теж є класні ножики, я не проти там скіфа, просто я проти того, щоб хтось вважав це українським ножом, там ножем там написано Made in, Made in China, Народна Республіка Китай, чи Китайська Народна Республіка, <laughs> правильно так. Ось, ну, ще раз кажу, колись дійдемо і до скіфа, трапиться на огляд, я вам скажу свою думку про якісь ті чи інші моделі. Зараз мова от про цього китайця, CIVIVI Relic. Ось. Він для мене от унікальний саме тим, що мене вразило те, як вдало зварений, скажімо так, цей пакет дамаску, добре затермічений і добре себе ця сталь веде при роботі. Оце мене просто більше всього вразило. Також мене вразило те, що там, починаючи від коробки, там серветки і так далі, все добре, не тільки запаковано, воно просто зроблено, так скажемо, з думкою про людину, яка хоче отримати задоволення від самого не тільки ножа, а навіть від самої розпаковки і от перших емоцій. Тобто теж це такий якби плюс. Але я це все говорю не для того, щоб ви побігли купувати чи замовляти ножі CIVIVI. Я ділюся емоцією конкретно від цього ножа і хочу, щоб ви частину тої емоції просто, ну, якби отримали через там якийсь там мій монолог. Ну, ось. А що з цим далі робити, <laughs> з цією емоцією, це ваша справа, там, купувати, не знаю, там, міняти щось там, якісь два ножі на один, два старих на один новий. Це абсолютно ваш вибір, і я ще раз кажу, нічого не рекламую, не планую рекламувати. А якщо я почну щось рекламувати на, в себе на каналі, <clears throat> я зразу про це скажу. От. І тут нічого такого поганого немає, от, але я буду мати тоді певні аргументи, і я змушений буду вам сказати на початку, що це буде там матеріал, який є, на який я отримав замовлення, це якась там певна колаборація з якимось там, не знаю, магазином, виробником і так далі. Це, я це обов'язково буду робити, якщо я це буду робити, звісно, взагалі. Але в даному випадку я показую свій ніж своєї колекції. Тому класна штука, класна механіка. От. І <clears throat> цей ніж теж часто зі мною у кишені і в мандрівках. Так що такі от штуки вміють робити китайці. CIVIVI Relic. Ось. Ну і давайте, друзі, погодимось, що якість і дизайн по-китайськи це не завжди щось погане. Але я вірю, що ми прийдемо до того, що і українці зможуть налаштувати серійне виробництво. Може, навіть я до цього докладуся, хто зна. Хто зна. Мені би хотілося, щоб такі речі робили ми. Ми можемо, і в цьому нічого неймовірного немає. Ось. Майте гарний день, друзі. Всього хорошого. Зустрінемося на каналі.